До Львова дивитися на пам'ятки архітектури, в театр, музей. Так само з цілої України. Я всіх буду запрошувати, мерів. Приїжджайте, подивіться, як ми зробили, зробіть краще. І все.
Андрій Іванович, можна запитання?
Будь ласка.
У Лановецькому районі, в селі Малі Кусківці, а також у Шумському районі, на території комбікормового заводу, правда вже колишній, недавно виявили більше ста тонн львівського сміття. Е, наша міська рада потратила е, близько дванадцяти тисяч на його реалізацію, а збитки навіть ще не встановлені. Е, чому ми маємо тратити, тратити власні гроші на е, ліквідацію вашого сміття?
Слухайте, а там була моя візитівка чи ні? Там моя візитівка зверху лежала?
Е, так, ми можемо поїхати, це близько двадцяти кілометрів, можете перевірити.
Ні, бо я знаю, я, я дивився по телеканалі Інтер, показували. Зараз. По телека...
Ну, чому ми маємо тратити власні гроші на ліквідацію львівського сміття?
Я зараз по телеканалі Інтер е, показували, що знайшли біля Одеси купу сміття і зверху лежала моя новенька візитівка.
Дайте, будь ласка. Там було багато чеків, де підтверджувалось львівське походження.
Дивіться, у нас, щоб ви розуміли, вам вже дав.
І це не тільки на території Лановеччини, це по всій Тернопільщині, в нас є на це докази.
Дивіться, е, полігон, який був у Львові, він був базовий для половини області.
Ну,
Для половини області. І, на превеликий жаль, можливо, і були випадки, коли десь сміття з області кудись вивозили. Розумієте?
це було багато випадків дуже.
Тобто за це треба, за це треба карати. Якщо такі факти є, має бути заява в поліцію і має бути кримінальне розслідування.
Так. Вже відкрито кримінальне провадження по цій справі.
Значить, тих людей, які це зробили, покарати, посадити в тюрму і все дуже просто.
Ну, а хто їх має карати? То ж не Тернопільщина, це ваше сміття.
Ні, стоп, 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 стоп. Якщо якісь є факти, і ці факти досліджені, їх треба дійти до кінця, я готовий вам в цьому допомогти, готовий профінансувати ваших адвокатів.
Ну, є.
Але якщо хтось таку біду зробив, він має бути покараний, покараний жорстко. Тому що за кожну тонну відходів, які ми вивозили, ми платили гроші, щоб вони йшли на офіційні полігони. І так це робиться, розумієте? А коли хтось спеціально робив провокації і потім під камерами показав, от ми знайшли візитівку Садового, то львівське є. Ну, друзі мої, це спектаклі були. Така була позиція показати на всю Україну, який Садовий поганий, тому що Самопоміч їм кістка в горлі і треба знищити Садового. Дуля їм з того вийде, розумієте? Я живий, себе прекрасно почуваю, Львів чистий і доглянутий. Всіх запрошую на каву. Приїжджайте. Дякую вам.
Можна, будь ласка, ще одне питання?